Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Коли стоїте, каже Господь, на молитві, то прощайте, якщо маєте щось на когось. Бо це є дуже важно, коли ми, будучи на молитві, показуємо Богові, ось я який, Господи. Чуєте, як треба молитися? Найбільша наша помилка, що ми часто на, на молитві розказуємо Богові, який Він має бути. Боже, почуй мене. Боже, ти не бачиш, як, яка в мене біда. Ми розказуємо, що Бог має робити. Ми розказуємо Йому, що нам треба. А на молитві має бути одне і основне. Ось я, Господи. Я прийшов до Тебе. І своєю молитвою я тобі хочу доказати, що я прийшов до Тебе. Я сам ходив і заблудився. Я сам ходив і грішив. Я сам ходив і, і блудив. Йшов направо, треба було йти наліво. А де треба було йти прямо, я йшов назад. І я розумію, Боже, що це було тому, що я хотів бути без Тебе. Що я хотів показати всім, що я справлюся без Тебе, Господи. Оце є молитва, яка має мене перед Богом поставити. Ось я і Бог мій. Я стою перед Тобою, Господи. І в молитві каже Господь, що просите, буде вам. Зверніть увагу, як ми просимо в молитві. Ми просимо, щоб для нас щось було добре, так? І хіба це є зле, що ми просимо для себе? Як в мене дитина хвора, і я прошу, Господи Боже, оздоров мені дитину. Хіба це зле? І якщо мені дуже тяжко, в мене розпалася сім'я, я дуже сумую і плачу. І молюся, Господи Боже, поверни мені це все назад. Хіба то є зле?
Хочу з вами поділитися такою думкою. Просіть у Бога те, що Бог одобрить. З вашої позиції. Просіть так, щоб Господь Бог сказав: о, це ти добре просиш. Просіть так, як для Бога. Не так, як для себе, а так, як для Бога. Виправ, Господи, мою проблему, але зроби так, щоб коли ти будеш дивитися на неї згори, щоб ти її одобрив. Знаєте, ми часто, коли <clears throat> сумніваємося в якомусь кроці, в якомусь виборі, ми йдемо і питаємо поради. Питаємо поради, ясне діло, у тих людей, які для мене є авторитетом. І часом ота порада є достатньо для того, щоб прийняти певне рішення. Зробіть Бога для себе авторитетом. Щоб ви приходили до Нього за порадою, а не як жебрак, який просить милостині. А не як якийсь, ну, такий великий страдальник, що прийшов: Господи, Ти бачиш, як я страдаю. Боже, Ти бачиш моє терпіння. Боже, Ти бачиш мій тягар. Ну і що Бог має? Заплакати чи що? Я дуже часто люблю повторювати таку фразу «Бог не вуйко». Щоб ви це запам'ятали, щоб це слово вас зачепилося там і назавжди залишилося в вашій голові. Бог – це абсолютне добро. Ви можете представити, як це? Бог – це абсолютна любов. Ви можете уявити собі на одну секунду, як це? То не приписуйте Богові якості якогось діда, який недобре не чує, бо Боже, чого ти мене не чуєш? Який Бог, який не бачить, Боже, подивись, яка в мене біда. Перестаньте робити з Бога каліку. Бог є абсолютна досконалість. І в Бога нема такого, що він що забув, не побачив, не розуміє.
Все, що ми робимо, це наслідок наших вчинків. Або тих, хто навколо нас, або інших. Все, що ми маємо сьогодні, все кругом, все, що ви можете побачити навколо себе, на собі, кругом, це наслідок чиїсь старань і вмінь, наслідок якихось дій. Це наслідки. І коли Господь Бог на тебе дивиться, ти живеш у цих причинно-наслідкових системах, так? От, от все, що є, це є, це є наслідок чиїсь якихось дій. Ми живемо в цьому, у цій системі. І ти кажеш: Господи, поможи мені. І Бог каже: кажи. Ти хочеш, щоб я змінив основи буття заради тебе? Аргументуй. Якщо я побачу нормальний аргумент, я зміню. Бо, бо Бог словами не розкидається. Він каже, скажеш цій горі пересунеться, вона пересунеться. Але зразу питання, для чого? Для чого ця гора має пересуватися? Розумієте? Бог дає мені можливість поучаствувати в плані Його спасіння. Як? Самому себе. А як зробити собі подарунок? Ми завжди комусь робимо подарунки, так? Але чи ми робимо собі подарунки? Так, собі щось там то куплю, щось там то. Це не подарунок. Найкращий подарунок для себе – це придбати друга. Як би це дивно вам не звучало. Якщо ти не маєш друзів, то ти ніколи для себе не робив подарунка. Найкращим подарунком для себе це друзі. Бо друг – це індикатор твоєї порядності. Якщо в тебе є друг, то це індикатор твоєї надійності. Якщо в тебе є друг, то ти подобаєшся Богові. Бо я хочу бути другом Богові.
Не жебраком, попрошайкою. Не якимось начальником. Боже, ти що не видиш? Подивися. Ні, не начальником, другом. Я знаю, що він мене почує як друга, і я знаю, що він мені поможе як другові, ніколи не відкаже. От то є справжній, справжній, справжній друг, який постійно є біля тебе. Робіть собі подарунки. Найкращий подарунок собі – це придбати друга. І моліться. Як каже Господь, моліться, щоб вам не впасти в спокусу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!